Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий смачний, ніжний та вершковий сирник. Для його приготування потрібно мінімум часу, а результат просто супер. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. І спочатку приготую основу для сирника. Для цього потрібно триста грамів пісочного печива. У мене печиво до кави. Подрібнила з допомогою подрібнювача і додаю розм'якшене вершкове масло кімнатної температури. Та все перемішую. Найпростіше це зробити просто руками. І перекладаю у форму, застелену пергаментом. Форма тридцять один на двадцять один сантиметр, висота шість сантиметрів. І розрівнюю. Це зручно робити з допомогою склянки. Роблю ось такі невисокі бортики. Або можете зробити зовсім без бортиків, це вже за бажанням. Пісочна основа готова, відкладаю її, а зараз приготую сирну масу. До домашнього сиру, він має бути не сухим, вливаю п'ятсот мілілітрів вершків тридцяти трьох відсотків жирності. І всипаю цукор. Також можна ще додати два пакетики ванільного цукру. А я додала трішки ванільної есенції. Або, якщо любите, це може бути ромова. І всипаю два пакетики ванільного чи сметанкового пудингів. Якщо немає, тоді додайте крохмаль. Перемішую і збиваю блендером. І по одному додаю яйця. З цієї порції виходить великий високий сирник на всю форму, тому за бажанням можете робити пів порції на меншу форму. Додала десять яєць і вийшла ось така маса.
І вливаю сирну масу у форму та гарно розрівнюю. Можете ще злегка постукати форму, щоб не було зайвого повітря. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку на сто шістдесят градусів приблизно на одну годину десять хвилин. І на дно духовки збоку поставила ємність з гарячою водою. Через годину десять духовку виключаю, ємність з водою забираю і залишаю ще так сирник у виключеній духовці мінімум на одну годину, а можна і довше. Потім витягаю з духовки і залишаю охолонути сирник повністю, зазвичай залишаю на ніч. І вже наступного дня поливаю сирник шоколадною глазур'ю. Це є дуже смачна глазур з какао, рецепт якої є у мене на каналі, посилання залишу нижче під відео. І швиденько, акуратно розрівнюю лопаткою. Потім ще залишу приблизно на годину у прохолодному місці, щоб глазур трішки застигла. Сирник неймовірно гарний, смачний та апетитний. Далі покажу, який він усередині. Ніжний усередині і чудово поєднується з шоколадною глазур'ю. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайки, готуйте, смакуйте та пишіть відгуки. До зустрічі!